У Полтаві попрощалися із захисником України бійцем Романом Суком. Як про нього згадують?
Завжди будемо пам'ятати його і в наших молитвах, і спогадах за те, що він боронив нашу країну.
Жителі Щербанівської громади скаржаться на сморід нечистот. У чому причина?
Буває дні, що нормально, а буває таке, що дуже неприємний запах. Виходимо з дітьми на вулицю, а воняє.
З 1 серпня на Полтавщині близько 6 тисяч переселенців позбавили виплат. Які категорії?
Вдруг мене випишуть із цього садика.
Бджолярі регіону привезли продукцію до Полтави на ярмарок «Свято меду». Що продають?
От дивіться, починається трошки бояришник, тоді клен іде, чорноклен, тоді після нього там трошки акації попадає.
Біля Свято-Успенського собору влаштували чин відспівування за захисником України Романом Суком. Попрощатися з воїном прийшли рідні, знайомі та побратими.
Проститься йому ради людинолюбства свого молитвами.
Він навчався зі мною в одній школі, Кротенківській середній школі. Він був молодший за мене, був моїм сусідом, був одружений на моїй сусідці Світлані.
Навчався Роман в електротехнічному технікумі. Після навчання працював водієм і використовував для цього власне авто, розповідає знайомий загиблого Анатолій Романчук.
З полеглим Романом, царство йому небесне, слава героям України. Ми навчалися в одному навчальному закладі ще тоді в Полтавському електротехнічному технікумі. Поза навчальний час ми працювали також. Тоді були, такі часи, коли студенти працювали і у колгоспах.
Жив, працював водієм, а як почалася ця війна, він пішов захищати батьківщину.
Мобілізували бійця 27 січня 2023 року. 51-річний військовий проходив службу на посаді номера обслуги першого гранатометного відділення. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкуропій.
Був хороша людина, я нічого не можу поганого сказати, наскільки я його знаю.
Запам'ятали як надійну, порядну, гарну людину, сміливого. Тому завжди будемо пам'ятати його і в наших молитвах, і спогадах за те, що він боронив нашу країну в такий важкий час.
За словами Сергія Шкурупія, поліг солдат під час виконання бойового завдання поблизу села Новоселівка на Луганщині. Сталося це 2 серпня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу.
Більше нікого в нього немає. Оце дружина і брат.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
У Полтаві ухвалили спрямувати одноразову допомогу мешканцям пошкоджених квартир будинку, де 6 серпня стався вибух газу. Таке рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради. За проголосували 17 членів виконкому. Це усі присутні. Усього на таку допомогу спрямують 245 тисяч гривень. По 10 тисяч гривень отримують мешканці пошкоджених квартир будинку, а мешканці сусідніх багатоповерхівок, де в деяких квартирах повибивало вікна, по 5 тисяч гривень. Рішення не потребує додаткового голосування на сесії, розповіла секретарка Полтавської міської ради Катерина Емщикова.
Не для ремонтних робіт, а для підтримки якихось побутових потреб, базових, які люди зараз там потребують. У нас в подальшому ще важливий процес виділення коштів на ремонтні роботи, відновлення житла. Але воно потребує певних довідок, в яких вже вказані конкретно суми збитків, а це потребує певний час отримання такої довідки, тому що це певна експертна оцінка. На найближчій сесії, яка буде, однозначно ми закладемо кошти на тему підтримки ремонтних робіт в цьому будинку, і відповідно фінансування буде відбуватися також і таких заяв.
Чуть доволі давно, на протязі місяця, можливо, навіть більше. Буває дні, що нормально, а буває таке, що дуже неприємний запах. Виходимо з дітьми на вулицю, а воняє.
Більш як каналізація, отак, тобто неможливо вікна відкрити.
Деякі жителі сіл Розсошенці та Горбанівка Щербанівської громади скаржаться на запах нечистот. Сморід, ймовірно, розповсюджується від каналізаційних стоків очисних споруд, каже місцева Олена Корба. Зі скаргою вона звернулась до сільської ради.
На протязі усього літа дуже неприємний сморід, не можна дихати, не можна знаходитись на вулиці взагалі.
Ця проблема виявилась десь місяця півтора назад, що люди почали так в усному порядку звертатися, що відчувають неприємні запахи, але вони були не такі інтенсивні. А останні оці 2 тижні надходять вже порядка 3-4 колективних звернень.
Управління житлово-комунального господарства Щербанівської громади звернулось із запитами до комунального підприємства «Полтава-Водоканал» та Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області з проханням провести перевірку супрунівських очисних споруд, надати роз'яснення та відреагувати на звернення громадян. Відповісти на запит організацій мають протягом місяця.
Наша громада розміщена поруч із міськими очисними спорудами.
Більш всього, що це, на мою суб'єктивну думку, це запах іде відтуда.
Очисну станцію збудували за обласним центром, що поруч із Щербанівською громадою, на допустимій відстані до населених пунктів, говорить речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко.
З плином часу місто розширюється, розбудовується, в тому числі до наших очисних споруд. Отож, коли повітряні маси переміщаються з заходу на схід або з південно-західного напрямку до північно-східного, мешканці передмістя, Горбанівка, Розсошенці можуть відчувати неприємний запах.
Якість стічних вод, які надходять до очисних споруд, за словами Ірини Філоненко, останнім часом погіршилась.
Концентрація шкідливих речовин, того ж таки азоту амонійного, значно зросла. Посилили контроль за недопущенням скиду наднормових забруднень від підприємств міста та асенізаційних машин. Усі наші зусилля зараз спрямовані, аби зменшити інтенсивність неприємних запахів. Однак позбутися їх продукування під час очищення стічних вод, на жаль, неможливо.
Супрунівські очисні споруди в селі Мильці, як розповіла Ірина Філоненко, збудували 1967 року. Збільшували потужності цих споруд 1976 та 1989. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Жителька Харківщини Тетяна Бульбат каже, що до категорії ВПО, яким мають припинити виплати, не належить, але хвилюється, що через зміну реєстрації місця проживання може втратити допомогу від держави.
Я, власне, нічого не побоююсь, у мене немає машин, у мене немає дач, у мене немає депозитів. Але і розбитий будинок, і собака. Вдруг мене випишуть із цього садика, і я просто, навірно,
З початку серпня близько 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих на Полтавщині, не отримуватимуть грошову допомогу. Це через постанову Кабміну, яка набула чинності з 1 серпня цього року, повідомила Суспільному працівниця Департаменту соціального захисту Тетяна Федіна.
За попередніми даними, це близько 6 тисяч осіб. На сьогоднішній день не продовжена виплата з 1 серпня. Це основна маса, це особи, які перебувають за кордоном.
Виплати припиняють разом з втратою статусу вимушеного переселенця, пояснює Тетяна Федіна.
Три категорії осіб, яким не визначені законодавством, яким виплата продовжена не буде. Це, перш за все, особи, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих причин. Також не буде продовжена особам, які перебувають в місцях позбавлення волі, і особам, які повернулися вже до покинутого місця проживання.
Більшість тих, хто отримував допомогу раніше, матимуть її ще півроку, говорить начальниця відділу по роботі з ВПО Віта Гонтар.
Допомога автоматично продовжується з 1 серпня 2023 року без звернення громадян по січень 2024 року.
Окремі категорії внутрішньо переміщених осіб матимуть право на допомогу протягом наступних півроку після січня 2024 року, говорить Гонтар.
Це певна категорія осіб.
До яких в складу сім'ї входять непрацездатного віку особи, які виховують діток від троє більше діток до 18 років, особи з інвалідністю, також працездатні особи, які не працюючі, але щось за перший період шестимісячного терміну вони щось здійснили для того, щоб працевлаштуватися. Загальний строк призначення грошової допомоги не перевищує 12 місяців із місяця звернення.
За словами Тетяни Федіної, нині в Полтавській області зареєстровано понад 200 тисяч ВПО, 90% з них прибули після повномасштабного вторгнення. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Приблизно 252 тисячі 200 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 580 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 16 танків, 13 бойових броньованих машин та 15 артилерійських систем. Також 4 безпілотники. Кількість знищених засобів ППО, реактивних систем залпового вогню та літаків не змінилася. Було збито один гелікоптер, виведено з ладу 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також 4 спецтехніки. За день не збільшилася кількість збитих крилатих ракет, знищених катерів та кораблів.
Перший день спілкуються, прицінюються. Ажіотаж почнеться завтра, післязавтра.
Пасічник Сергій Хохич бджільництвом займається 25 років. Цій справі, каже, навчався у діда. Нині у господарстві має кілька сотень бджолосімей. До Полтави чоловік привіз кілька сортів меду та медову продукцію на ярмарок «Свято меду».
Привезли різнотрав'я, фацелія, сонях, це лісовий з диким різнотрав'ям. І перший мед липа, малина і акація. Він вже прикристалізувався, ну, як масло.
10 серпня в обласному центрі влаштували ярмарок «Свято меду», який діятиме 4 дні. Продають, зокрема, меди, квітковий пилок, медові напої та настоянки прополісу. Свою продукцію привезли більше десятка пасічників регіону, розповіла голова обласного об'єднання пасічників Наталія Семчук.
Наші члени спілки з різних наших колишніх районів, бо зараз усі ж ОТГ. І, звичайно, різна і продукція. 13 бджолярів виявили бажання стати, тому що цей рік не тільки по війні він не дуже добрий, але він і по медозбору не дуже добрий, тому що з білої акації меду було не так багато, і в основному він розійшовся з дому, а далі пішов уже весняно-літній мед.
Півстоліття пасічникує Віктор Ткаченко із Полтавського району. У його родині цю справу започаткував ще прадід пасічника. На ярмарок до Полтави чоловік привіз ексклюзивний лісовий мед.
Не можна сказати, що це з якоїсь одної культури. От дивіться, починається трошки бояришник, тоді клен іде, чорноклен, тоді після нього там трошки акації попадає, там вона ж декілька днів цвіте. Тоді після цього липа, липа може неділю. Ну все ж від погоди зависить. І тоді на полянах чебрець, коров'як. Оце все дає запахи і вкуси.
Вчора кума просто позвонила, каже, що сьогодні біля театру Гоголя буде свято меду. І ми з дружиною прийшли, от, взяли баночки в сумочку та й прийшли скупитися. Придбав мед різнотрав'я і придбав гречку. Ну, планую ще, може, акацію взяти або липу.
Цьогоріч меду на Полтавщині зібрали майже стільки, як і торік, розповіла Наталія Сенчук.
Якщо раніше, наприклад, пасічники могли десь 100-100 з лишнім кілограм за сезон взяти меду, то в цьому році десь, можливо, 50-60, ну, десь 80 кілограм за сезон. В цьому році дуже-дуже пошкодили нам знову отруєння бджіл.
Як розповіла Наталія Сенчук, на цьогорічному ярмарку планують зібрати гроші на автівку для полтавця, який нині боронить державу на Харківщині. Кожен учасник ярмарку долучився до збору. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі дощ, місцями значний. Вдень по всій області та місту значний дощ, грози. Вдень місцями шквали під час грози. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, під час шквал місцями пориви 15-20. У регіоні вночі температура коливатиметься від 14 до 19 тепла, вдень плюс 19, плюс 24. В обласному центрі вночі 17-19 вище нуля, а вдень від 21 до 23 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.